Друзі, вітаю! Коли ви заходите на сайт нашого фонду, там ви бачите, є різні кнопки для донатів. Можна окремо задонатити на дрони, можна окремо на тактичну медицину, можна на ремонт трофейної техніки і так далі. І а, люди донатять, донатять добре, але ми помітили вже давно, що, наприклад, на дрони донатів приходить багато, ну, тому що дрони, всі розуміють, для чого вони, тому що це і скидати, і коригувати ведення вогню артилерії, і розвідка. Дрони добре збирають, ремонт трофейної техніки добре збирає, тактична медицина добре збирає. Але от ми помітили, що ось, ось така маленька штучка – це рація. Рації, на жаль, не так багато збирають донатів. І це несправедливо, тому що рацухи – це вкрай важливо. Паш, от якщо мені не вірять, поясни, чому рацуха це важливо?
Тому що, по-перше, рація – це життя, це вчасно визвана ответка, вчасно визвана евакуація. Дякуючи такій штуці, я на сьогоднішній день можу сидіти тут і підтверджувати це.
Тому е, запам'ятайте, рації – це життя наших захисників. І у мене зараз за спиною п'ятсот шість радіостанцій е, різної модифікації на суму дев'ять мільйонів сімсот сорок шість тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні. Я дякую всім, хто дає нам можливість далі скуповувати це все в промислових масштабах, і будемо вдячні вам за подальші донати. Спасибі вам величезне, працюємо далі.